Так, всім вітання. Хотів би звернутися в першу чергу до голів судів, в яких відбувається розгляд питань по поводу корупції, яку я зазначаю, в першу чергу до Головачова Ярослава, голови апеляційного суду, голови Львівського суду, там забув, як його, дуже не утрудняв ситуацію, вибачайте, шановний, до голови Печерського суда Руслана Козлова, до голови Солом'янського суда Віталія Українця і до голови Шевченківського суда, теж там забув шановного, там в мене фігуруєте теж, як кажуть, в відеопротоколах порушників. Зазначає, що <clears throat> ви мені ж не говорили, що є така стаття 32, 33 риска 1 і 34 КПК України, в якій говориться, що якщо в даному суді один з суддів є учасниками от злочинної зазначення, якби учасником зазначених злочинів, фактично мною зазначених злочинних дій, а тим більше в інтересах держави і з порушенням закону про запобігання корупції, то ви автоматично мали би передати справу для розгляду в Вищий антикорупційний суд, тому що це не є ваша підслідність розглядати дані питання. Тим більше, як, наприклад, в Печерському суді один з суддів, так званий Хайнацький, виклик на мене зробив злочинний, і слідчо-оперативна група взяла повідомлення про злочин від мене, а не від нього. Тобто факт злочину зареєстрований. І ви не мали би розглядати це питання, мали би передати вищі інстанції автоматично, не затягуючи вже четвертий місяць, покриваючи свого колегу. Але, ну, Руслан Козлов знає, що то робить, бо тому що він вже в мене рік фігурує, як покриває це злочини, зазначені злочини, тому й дійшло до того, що із-за його бездіяльності фактично підставлений, ну, діяльність в нього була, звісно, він втручався не раз, мені відписки давав, тобто замість автоматичного розподілу він на себе брав відповідальність, мені відписки слав. От, якби цього не було, звісно, то і Хайнацький на мене викликів не робив, тобто справа також пішла в законне русло. Потім суддя Єрмачова, так звана суддя, бо тому що я її фактично не бачив, знаю, що в кабінеті мала сидіти жіночка одна, яка себе назвала помічницею. От по камерах цікаво, чи вона співпадає з суддєю, чи ні, і що це було за виходки, тобто відмовилась від статусу. Теж це будемо з'ясовувати в процесі ще слідства, чому судді вже відмовляються від своїх повноважень, тобто складають свої повноваження, складають свої титули, як кажуть, в коробочку, і Так само в Солом'янському суді такі дії відбуваються незрозумілі, тому що мною подано багато повідомлень про злочини, і вони просто заморожені і не виконуються. А як ми знаємо, що, наприклад, повідомлення про злочин ще й по поводу економічних злочинів, воно розглядається, тобто має би, як по статтях 459 і 467 КПК України, мають дані повідомлення бути призначено за добу засідання, максимум там 3, напевно, і передано відповідні органи для відповідного реагування, а не просто тримання в себе в тумбочці повідомлення про злочин, порушення державних інтересів. Тобто всі учасники, і голова апеляційного суда, і ці тройки, які там фігурують, ті призначення, то що мені теж 24-го пізно в п'ятницю призначили розгляд на 27-ме мені відправляють, хоча подав я апеляцію ще в жовтні. Тобто йде свідома затримка, свідоме зізвонення, свідома співпраця така неординарна цих всіх недосудів, які свідомо діють на користь злочинної групи, яку в мене зазначено. Тобто вони як співучасники по статтях 27, 28, 256 КПК України, Кримінального кодексу України йдуть фігуранти оцеї злочинної групи, в якій кожен має свої окремі ролі. Також вони йдуть як порушники статей 101, 109, 111 Кримінального кодексу. І ці всі засідання, які ви собі назначаєте, знаєте, вони автоматично відміняються і автоматично буде перерозгляд даної ситуації в вищих судах. Ну, але так як в мене є ухвала Печерського суда порушити кримінальну справу по відношенню, зобов'язали порушити управління поліції Печерського району порушити кримінальну справу про дії апеляційної палати Вищого антикорупційного суду, суддів так званих, за зрив засідання, які мали би розглянути питання, оці всі, що я зазначаю, і вони свідомо зробили, щоб це все затягнулося, щоб зловмисникам надати можливість зробити оце, що було на днях в четвер у Львові, захват апеляційного суда з підмінами секретарів, з підмінами охорони, з підмінами слідчо-оперативної групи і камер в них. Тобто все, що я зазначаю попередньо, це все має піддатися розслідуванню вищі міжнародні організації за те, що так звані державні установи, хоча ми всі знаємо, що приватні, які діють по договору, тобто вони заключили, виходить, договір з приватними структурами, такі як казино, міжнародними організаціями, які мали би сплачувати податки, а їх, щоб прикрити дії, Взаємодіють з ними оці так звані правоохоронні організації СБУ, ДБР, БЕП, НАБУ, управління поліції. І це все задіяно в цій всій злочинній групі, тобто підкуплено оцею злочинною групою оці всі організації. І вони не діють на користь держави, на користь людей, яким обов'язались і клялись служити, а на користь ну, приватних структур, які от такими злочинними діями уникають оподаткування, <coughs> уникають оплати ліцензій. І за них вчиняється напад на людину, напад за спини, напад, підробка документів, виклики фальшиві міліції, щоб закрити рота, типу так званими суддями. І оці злочинні дії покриті вами, головами судів, які мали би передати це все в відповідні організації. Із-за того, що ви свідомо покриваєте злочини, злочини проти людини, проти держави, які давали клятву служити, і ви через декілька місяців назначаєте судове засідання. А вас нічого не дивує, що згідно 214 статті, частини 9, ви би мали за добу передати по підслідності, а не тягнути по декілька місяців і зазначати, що ви щось правильно чи неправильно робили. Чому ці всі повідомлення про злочин нема реакції згідно закону? Хто за це буде відповідати? Невже ви думаєте, що це все вам минеться отак просто безслідно? Тому я надію, що ми зустрінемося з вами в міжнародних судах, а якщо щось, не дай Бог, зі мною станеться, я поручаю всім достойним людям з великої букви вас наказати за те, що ви свідомо вам надали міжнародні інстанції, ваша баргільдія, які ви давали клятву служити людині і бути, як кажуть, арбітром між людьми і оцими, як кажуть, корупціонерами, проти яких йдеться. І вам ніхто не давав права розпоряджатися життям людини. І, як кажуть, вам ніхто не дав повноважень діяти на свою власну користь проти інтересів людини, проти інтересів держави, які ви обов'язались, клятву дали служити. Тому я надіюсь, що міжнародні інстанції, яким ви дали клятву, вони все-таки зможуть достойно з вас запитати. І люди, яким я даю право скористатися от тими моїми відеопротоколами, матеріалами, щоб допомогли моїй родині, якщо ж в разі чогось здобути, як кажуть, правильного рішення міжнародні інстанції, в яких ратифікований оцей закон про запобігання корупції, які Дали обов'язок, що якщо буде порушення і згідно закону про морське право, чи як забув, статті 100 про боротьбу з піратством, згідно захвату оце апеляційних судів і інших судів, з вами достойно розберуться як з піратами, особливо з капітанами оцих кораблів, як СБУ, як з Малюком, якому там донесли, не донесли, хай Малюк питає, чому за стільки часу йому не донесли, а якщо донесли, хай відповідає, чому мовчить. Так само генеральним прокурором, до якого, я думаю, теж не раз доносили, бо тому що я вже більше року в Генеральну прокуратуру ходжу як додому, ношу, виходить, не повідомлення про злочин по відношенню держави, а як до непонятно кого, типу. Тому розберіться в себе, що у вас там в відомстві відбувається і хто буде відповідати. Так само МВС, я був безпосередньо в кабінеті начальника слідства міста Києва, що він також відповів <clears throat> недостойно мужської поведінки і недостойно того, хто обов'язався служити на вірність народу. В СБУ також порушили статтю 5, обов'язалися служити на вірність держави. ДБР там взагалі мовчиться, там як смітникове відро скидують просто всі повідомлення згідно по порушенням проти інтересів держави і людини. БЕП то там просто без слів, як кажуть, хоча вона тут не має участвувати, БЕП, тому що згідно закону про запобігання корупції має це все розслідувати НАБУ, в якій теж не раз від мене втікали, я викликав туди поліцію, теж начальник має відповідати. Тому передаю можливість в разі чогось всім достойним людям, щоб використали це во благо народу і наказали оцих зловмисників, які в мене всі фігурують. Так що всім щасливо, до нових включень.